У дві тисячі двадцять третьому році Hamilton представив нову серію JAZZMASTER Performer. Це нове сімейство моделей, яке додає трохи спортивний відтінок зазвичай досить вишуканій класичній серії Jazzmaster. Лінії моделі динамічні, але водночас і класичні, дещо спортивного вайбу додає ранц з шістдесятихвилинною шкалою. Корпус сатинований та має габарити тридцять чотири міліметри в діаметрі та одинадцять і два міліметри в товщину. Родзинка моделі – барвистий циферблат в стилістиці сонячні промені незвичного бускового відтінку. Такі експерименти від традиційних годинникових брендів – це дуже круто, ми точно оцінили. Під сапфіровим склом маємо накладені сріблясті мітки та стрілки з люмом. Апертури дати немає. Заводна головка загвинчується. Всередині встановлено механічний калібр ейч десять із запасом ходу вісімдесят годин і антимагнітною пружиною Нівахрон. Його можна побачити крізь прозору задню кришку. Браслет сатинований із трьох ланок, що закриваються складною застібкою. Водозахист моделі сто метрів. Окрім бускових, є версії з пудровим циферблатом та світло-зеленим, тож заглядайте на сайт і оберіть, який вам сподобався найбільше.